Всім привіт! З вами Павло, той що з Ірландії. Хочу подякувати вам за ваші хороші відгуки і підтримку нашого каналу. Якби не ви, наразі ми б не змогли собі дозволити цю покупку. Так що хочу вам представити маленького нашого помічника Dji Osmo Mobile S E.
Ми з вами бачимо чудову плотну коробочку, вказана виробника, всі характеристики, запаковано в плівочку, є посилання з ку ар-кодом, щоб скачати додаток. Ластик у нас є такий, який ми можемо потягнути. Відкривається сама коробка. Бачимо інструкцію. Наразі дістанемо, подивимося, що там всередині. Дуже цікаво. Так, у нас круто, у нас є чехол, у нас є наліпка фірмова Dji. Пакетик для збирання влаги. Це у нас гарантійний талон, який нам не понадобиться. Як користуватись і сама інструкція на багатьох мовах, так звана гармошка. Також ми бачимо, це у нас є пропінений ущільнювач для тримача для телефону і сам приємний на дотик фірмовий з логотипом Osmo. Підставка, так звана тринога, окремо запакована, дуже приємний пластик такий, схоже щось на soft touch. Прорезинені ніжки є, так, приклеєні такі силіконові більш, щоб не скользило. До речі, це чудовий бонус для тримача. Кріплення для телефону. Воно у нас підпружинене з магнітною вставкою, кріпиться до телефону, а самим цим держачем кріпиться до, кріпиться до самого стабілізатора. Так. Ми бачимо кабель тип А і Type C. Хороший плотний кабель. І сам стабілізатор. Наразі я дивився по функціоналу. Він нічим не відрізняється від Osmo сім і більш професійні версії. Так він кріпиться ось магнітом. Ручка прорезинена, щоб добре триматись. Вкручується знизу тринога.
Будемо користуватись інструкціями і використовувати. Там є чотири режими. Це питався включити, попробувати, як самі кнопки. Кнопки дуже чуттєві. Будемо використовувати, знімати і ділитися з вами. А зараз маленький бонус <laughs> від моєї дружини.
Міша, все, давай по новой.
Дякую.
Він називається Dji, Dji. Отак от він виглядає.
Ставлю.
Короче, дуже гарно, дуже стильно, модно, молодіжно. Написано, що... Що це, б**, таке? Ой. Компактний і портативний.
Це одне і те саме.
По движення. Рух. Е... Рамка запрещена. <laughs> До побачення. Туторіал. Туторіал це у нас... Е... Ви поняли, подписчики? Як гарно все. М-м.
Oh my.
Рекомендую.
Нет.
Поки ми ним не користувались, але я думаю, що він топ. Ставлю лайк.
Nice.